Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! 5000 джипоінтів на балансі ggdrop, і сьогодні я перевірю кейс, який змінив свою ціну, а саме подорожчав, це кейс з агентами. Зараз він коштує 1500 джипоінтів, а до цього, здається, або 1200, або 1300, щось ось таке було. І чому він подорожчав, я не знаю. Може, з нього падає кращі агенти. В принципі, це може бути правдою. І сьогодні ми це перевіримо. Починаємо крутити перший кейсик з агентом, і який мені випадає сьогодні. По ідеї, оцей непогано коштує. Це скільки? Це 1378. Невеличкий злив. І головне, що я чекаю в сьогоднішній серії, це щось ось це. Щось ось це. По типу безкоштовних прокрутів. Це буде супер жорстко, тому що по факту випадає от X3, і я просто отримую трьох агентів, які точно окупають. А оцей агент, він, до речі, я думаю, дешевше. Окей, 1195. Я підозрюю, що агенти в цілому подорожчали, тому і кейс цей подорожчав. Якби це найлогічніша теорія. 1247, ну поки що йдуть зливні тільки агенти, коли вже перший окупний буде, нікому невідомо. І це знов злив, якщо я не помиляюсь. Давайте закину просто в 1664 і 69% можливо прокне. Так, зелененьке, nice, прокає. Окей. Тепер я йду, значить, так. Ага, платіновий кейс, можливо, сьогодні ще буде. Так, де кейс з агентами? Ось він, 1500 джипоінтів, let's go. Давай, перший окуп, може 10... Оце було б супер круто, насправді, 1288. Так, я підозрюю, що абсолютно всі агенти подорожчали. А саме тому, що оцей агент 100% коштував дешевше, я це пам'ятаю. Він навіть менше тисячі, здається, коштував. Напишіть в коментарях, хто якби пам'ятає більш досконало, ніж я. І давайте ще прокручу кейс, який йдеться по промокоду AtomF77. А саме Easy Game безкоштовно, ну, за депозит від 500 джепоінтів, і вам оцей кейс додатково безкоштовно ви крутите. Наприклад, зараз мене не окупило, але може бути різне.
Де агент? Все. Концентруюсь на кейсі з агентами. І поки що нуль окупу, я нагадаю. Так, і це схоже на перший окуп, мабуть, ні? Це скільки ти коштуєш? 1355. Окей, це не окуп. Треба відкривати два. Треба відкривати два кейсики за 3000 і, можливо, щось мені і світить. З них нічого не світить. Окей, ще два кейси відкриваю я. І поки що мене не дуже радує, але перший окуп. Перший окуп є, і в принципі ми окупили ці два кейси на 100 джепоінтів, тому що там випало 3100. І оце дуже файно. І, до речі, оцей, по-моєму, так, оцей саме агент, він в мене був в КС. Це круто. Чому круто, невідомо. Ладно, 3000, крутимо ще два рази. Не окуп і не окуп. Ладно, можна спробувати, до речі, зробити зараз авантюрку. Хоча, от не знаю. Ну, давайте подивимось, що випаде з платінового кейсу. Може, щось цікавеньке для мене. Той бокс — це непогано. Це має коштувати, ну, достойно, достойно, ні? 1400. Окей, я це продаю. Відкриваю shark кейсик просто. Просто shark кейсик. І тепер роблю з цього всього контракт на 3000, на 300 джепоінтів. Будь ласка, видай щось дійсно файне. Ну, видає ту ж суму. Нічого страшного. Так. Агенти, де мої агентики? Ось. Я не можу ось так. Я можу так зробити. Давайте. Три кейси з агентами. Може, виловлю і безкоштовні прокрути. Перший окуп, другий теж окуп, причому дуже файний. І три фріспіни, і 5 не випадають мені, але нічого. Окей, ще раз 3, а на 4 це вже 6 тисяч мені треба. Окей, сподіваюсь, я зможу в цій серії відкрити хоча б 4 одночасно. І оцей не окупає. Ну, якось поки що печально. Окей, ще раз 3. От треба дійти до 4, в ідеалі взагалі до... Оце дуже дорого має. Так, nice. І оце... А, ну це не так дорого, ладно. 4600, невеликий окуп, ще раз 3 штучки. Так, 4 або 5. 4 або 5 мені треба, щоб мене жорстко окупило. Оце окуп, але... Ну, це, в принципі, скільки це все коштувало? Ну, та ж сума, окей. Скільки мені до оцього? 15 тисяч. Окей, я думаю, я зможу дійти до нього сьогодні. Ну, до елітного безкоштовного кейсу. Так, три штучки знову. Може окупить мене. Так, перший ні. Оце може окупати. Так, це окупає, і цей теж окупає. 5, 3, але це не окуп, да? Да, це не окуп. А, це окуп. Чому не окуп? 4. Я подумав, ми за 5 відкрили. Так, 6К є, і я можу відкрити відразу 4 кейси з агентами. І я сподіваюсь дуже на оцей дропчик. Полетіла. Давай. Випаде щось О, це норм. Це дуже. Це жирний окуп. Чи ні? 7, ну, 7600, слухайте. 7600 на дорозі не валяється і...
Nice, я зможу відкрити сьогодні 5 кейсів з агентами одночасно. Що ж, полетіли. Сподіваюсь, хоча б випаде один дорогенький агентик, щоб я якби був в окупі. Ну, це норм, окей, це нормально. Це десь та ж сума, 7400 відкрив за 7495. Ще раз відкриваю 5 агентів. Давай. Будь ласка, перший фігня. Ой, походу ні. Бо коли починаю отак от поганенько, то значить, що воно і поганенько продовжить. Ну окей, я знаю, що я зроблю. Поки що не чіпаю елітний оцей кейсик. Не чіпаю, тому що я пішов робити контракт на секундочку на 5800 джипоінтів. Будь ласка, видай. Видай ніж. Видаш ніж, буде взагалі перший клас за 11 тисяч джипоінтів. Отаке я дуже поважаю. Так, і я думаю, знаєте що? Я елітний залишу якраз таки на серію, де я буду розкручуватись тільки з балансу, який мені дав, в принципі, елітний кейс. Так що треба подумати, як зараз оцей 11 тисяч конвертувати в скінчик. Ну, я б хотів відкрити щось дороге. А може, знаєте що? Я давно якось не відкривав, якщо він ще тут залишився. Рашей Рашбі. Давай. 6 тисяч. І на секундочку, Night Dust він коштує в 2. О, ні. Оце дуже печально, це дуже погано. Окей, ще раз. Ну, отаку підставу я не очікував. Просто, просто це підстава, знаєте. Ну, Неонова революція це максимум 5 тисяч, так? А, ще й 2, окей. Жорстко, жорстко мене зли. О, ні. От я цього так боявся, що мені видав просто контракт. Супер жорсткий скінчик, якби супер жорсткий окуп, 10 тисяч. Це був калаш перший клас, first class, чи як там він називався. Але я пішов і злив його. Пішов просто і злив його. Так, штормкейс, давай, може камбек на мене. А може те, що я не знаю. Ну, судячи з того, що їх дві поспіль, то недорого. Да, 1220. Ну, це ГГ. Це ГГ, що вам можу сказати. Давайте відкрию. 3 не вистачить. Дуаліті. Дуаліті. Ой, яке дуаліті? Double Identity. Угу. 170. Дві. О, ну пань. Ну, зрозуміло. Може, ще один накупний контрактик? Мене рятує. 850. Будь ласка. Врятуй. Просто на контрактах рухаюсь. Ні. Так. Пропоную робити тоді ризиковано, але я витратив 5 тисяч, тому 5555 і я йду відкривати, ну, ви знаєте, який кейсик. Так, будь ласка, просто випаде, потім будемо вже планувати на майбутнє. 12% і... Ні, на жаль. На жаль, ні. На балансі 322 джипоінти, відсилочка. І наступну серію ми почнемо з відкриття оцього кейсу. Всім до нових зустрічей.